Що оптимізує контакт між кавою та водою для ідеальної екстракції. Вигнута нижня частина воронки забезпечує стабільність температури заварювання, а гладкі стінки девайсу допомагають фільтру прилягати щільно, що зменшує відсоток байпасу. Я знайшла, що саме цей девайс найкраще розкриває потенціал моєї кави. Наступною рисою молодого покоління є досконалість. Я досягла досконалого смаку за допомогою мого заварювання. Свою каву я змолола раніше на ручній кавомолці Команданте C40 на позначці 25 кліків, щоб розкрити flavor моєї кави без переекстракції. Мій вибір пав на ручну кавомолку завдяки рівномірності помелу та низькому відсотку мілких часточок. Сьогодні я використовую фільтра від компанії Sibarist. Вони дуже тонкі, тобто забезпечують швидкий flow rate, що дає мені змогу брати більш мілкий помел та екстрагувати більший відсоток кавових масел, що дає гладкі та шовковисті відчуття в роті. Я беру 15 грамів кави у співвідношенні до 245 грам води. Саме таке співвідношення кави та води дає мені досягти гармонійного балансу солодкості та фруктової кислотності. Температура води 92 градуси. Розділяю своє заварювання на 4 вливання. 50 грамів перше і ще 3 по 65 з інтервалом 40 секунд кожне, щоб досягти балансу та яскравих нот жовтих фруктів.
Вода, якою я сьогодні заварюю каву, це вода з додаванням Apex Lab від Саймона Годера. Зі своєю командою вони створили три різні концентрати мінералів, які можна додавати у воду в залежності від обробки кави та рецепту. В свою дистильовану воду я додала концентрат під назвою Джем, щоб загальна мінералізація складала 50 ppm. Основний мінерал магній. Саме він допоможе мені досягти солодкої та інтенсивно фруктової чашки. Мою каву ми посмажили 7 днів тому на семпл ростері Рьост. Профіль обсмажки був помірний. Загальний час склав 8 хвилин, а час розвитку 1 хвилину, щоб розкрити всю квітковість та досягти яскравої та хрусткої кислотності. Шановні судді, а зараз запишіть, будь ласка, дескриптори моєї кави. Аромат буде дуже солодкий, вище середньої інтенсивності. Ви відчуєте абрикос, білі квіти та бергамот. Зараз я попрошу вас перемішати мою каву двома руками 4 рази та оцінити ароматику. Будь ласка, це моя кава для вас. Будь ласка, це моя кава для вас. Будь ласка, це для вас. Перейдемо до опису смаку. Букет буде дуже яскравий, вище середньої інтенсивності на трьох температурах. На гарячу чашку ви відчуєте абрикос, білі квіти та бергамот. На теплій чашці абрикос зміниться на стиглий нектарин. На холодній чашці залишиться стиглий нектарин, бергамот та з'явиться жовта черешня.
Післясмак буде довготривалий та фруктовий на трьох температурах. На гарячій чашці він буде схожий на апельсинову цукерку. На теплій та холодній чашці він трансформується в жовту черешню. Солодкість буде середньою на гарячій чашці, буде схожа на стиглий персик. На теплій та холодній чашці вона стане вище середньої інтенсивності та трансформується в жовту черешню. Тепер моє улюблене – кислотність. Вона буде яскравою, хрусткою та соковитою на трьох температурах. Буде нагадувати стигле жовте яблуко. Тіло моєї кави на гарячій чашці буде середнім, нагадуючи зелений чай, буде трохи танінним. При вистиганні на теплій та холодній чашці воно стане вище середньої інтенсивності, буде більш соковитим, як яблучний сік. Сьогодні я використовую саме скляні чашки, адже скло не затримує на собі ароматичних сполук. Тонкі гладкі стінки підкреслюють солодкість та гладкість тіла. А форма чашки допомагає концентрувати ароматичні сполуки біля носу під час дегустації. Емоційність, відкритість та досконалість. Разом з цим і досвідом попередніх поколінь ми рухаємо сферу вперед. Дякую, це був мій час.
Здається, мало оплесків, як для першої учасниці, ні?
Ну да.
Ну, Еліна, ти готова? Я зараз прийду до тебе.
Я чекаю.
Чекай, я вже йду.
Да, давай.
Я тут. Я вже йду. Зараз. Зараз я йду.
З одного ж?
Все, станція вже не твоя, а ти вже моя.
Ну, все. Клас.
Розкажи, будь ласка, як воно виступати першою?
Та я дуже рада, що я виступала перша насправді, бо, знаючи свій характер, я б себе накрутила дуже сильно, побачила там, що я щось не зробила, що хтось інший зробив. Ось, ну, мені дуже сподобалось. Да.
Які плани? Дивитися виступи інших учасників чи йти кайфувати, пити каву?
Так. Я думаю, вже можна спокійно пити каву, кайфувати і дивитись виступи інших учасників.
Супер. Ну тоді що, дивимося, як зараз кайфують судді, поки п'ють твою каву.
Ну, сподіваюсь. <laughs> Да.
Та я думаю, що точно. І бажаю тобі прибрати спочатку станцію, а потім не йти, тому що тебе ще чекають подарунки від партнерів і від Specialty Coffee Association.
Клас, дякую.
Будь ласка, дорогі учасники, переглядачі і судді, які <laughs> стоять, готуються, дайте оплесків першій учасниці.